З початку року реалізується проект, спільний проект лабораторії законодавчих ініціатив і регіональних партнерів, який називається «Співпраця влади і громадськості на місцевому рівні задля розвитку громади». І в рамках цього проекту проводились спільно з регіональними партнерами, в Чернігівській області виступаємо ми партнерами, Полеський фонд, набор, скажімо так, певних заходів, які давали інструментарій співпраці влади і громадськості. Зокрема, був проведений тренінг для діячів з громадськості і для представників органів влади, де були показані, які є найбільш доступні інструменти співпраці. І як результат ми хотіли отримати проекти, які були написані спільно представниками громадських організацій і представниками органів влади або місцевого самоврядування. А за наслідками цього тренінгу, який відбувся в березні в Сосниці, ми мали три проекти. І серед цих проєктів ми і наші київські партнери обирали, який є найбільш вдалим прикладом співпраці. Ми брали до уваги коаліційність, тобто скільки війшло партнерів до цього проєкту, а також тематика, наскільки вона актуальна. І серед трьох проєктів був обраний дійсно проєкт, який ми вважаємо дуже актуальним, це проєкт, який сьогодні будуть презентувати мої колеги. Тому мені дуже хотілося, щоб дійсно цей проєкт, який започаткувався, мав реальні приклади співпраці і був корисний і для громади, і дійсно для влади з точки зору просування туризму і нашого потенціалу міста Чернігова.